Вітаю! Ви дивитесь КОРДОН.UA. Сьогодні інтернет просто переповнений кадрами знищення російської техніки FPV-дронами Сил оборони. Але направду, за кожним таким красивим влучанням кропітка командна робота. І не лише пілотів дронів, а й військових, які вдосконалюють та готують смертоносні пташки до вильоту. Про тих, хто зазвичай залишається у тіні, репортаж із району Вовчанська, де тримають позиції наші прикордонники.
Вийди на Олімп, скажи, що ми в небі.
Знайомтеся, це бойовий FPV-дрон прикордонників, і буквально протягом наступних кількох годин він до завтрашньої статистики російських втрат додасть іще як мінімум мінус одного окупанта чи мінус одну одиницю ворожої бойової техніки. Але як саме, чиїми стараннями він спроможний це буде реалізувати, давайте про це зараз вам докладно розкажу, покажу. Отже, один день життя бойового FPV-дрона прикордонників до вашої уваги.
Давай, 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 туда.
Той FPV-дрон, який вражає росіян, по факту народжується із такого от зародка. Ця база, основа або, якщо хочете сказати, скелет дрона приходить прикордонникам від держави чи волонтерів.
Вони приходять зазвичай на поганих комплектуючих, які не дозволяють там виконувати завдання на великих дальностях під дією реба. От ми обходимо РЕБ, по суті, підсилюємо наші сигнали, що відео, що керування, кастомні частоти і все таке.
Навіть якщо комплектуючі приходять хороші, то вони просто можуть не підходити під наше обладнання і все одно приходиться міняти.
Тож тепер інженерам треба його перезібрати, проапгрейдити, перепрошити.
Ми уходимо із офіційних всіх прошивок, те, що дозволено у світі, ми просто з їх трохи в сторонку.
Ну і для зручності прямо під себе налаштовувати, от прямо під кожну групу, щоб вони привикли, що у них, допустим, взрыв буде на цій кнопочці, канали переключаються на ці кнопочки, потужність на ці, і щоб воно, ну, якось стандартизувати, щоб все одинаково було.
Да. Канали, потужність,
Тому що якщо кожен раз буде приходити і все буде по-разному, це буде, ну, да, це роботи не буде.
хаос буде.
Саперам треба його спорядити вибухівкою, відтестувати в полі, а пілотам FPV-шникам треба спрямувати його до ворога. Зорієнтуй, будь ласка, конкретно до цього дрона, чим його можна спорядити, які є варіанти, які з варіантів тобі подобається більше і що би ти порадив конкретно до нього?
Є в меню кумулятив, це у нас іде проти броньованої техніки, легко броньованої, важко броньованої. Є у нас уламковий, це проти піхоти, і проти машин, які не броньовані, звичайні машини. Також є фугас, це якщо нам треба щось вскрити або відкрити двері, постукати, так сказати. Є термобар, це для того, щоб орка підгоріло в буквальному сенсі.
Тобто ураження цілі FPV-дроном – це справжня спільна кропітка робота багатьох професіоналів.
Я думаю, до 10 кілометрів буде.
10. Ну, моя група залітала на днях 13.
Да.
Батка просто сіла, батки не хватило, могли ще летіти. 13 кілометрів точно пролітає.
Це 3 кілограма може нести.
3 кілограма зафіксовано, підтверджено, так сказати, несли.
Да, цей може 3 кілограма нести.
А на тестах 5 піднімав. Ну, то вже дуже багато.
Так, заряд РПГ треба переобладнювати. Його переобладнювати не важко. Ми просто його розбираємо, споряджаємо вибухівкою і робимо місце під детонатор. Потім ми вже споряджаємо до FPV самої. Найбільш потужне по вибуху у нас буде це фугас. Це те, що може, якщо залетіти добре в бліндаж, повністю розкрити бліндаж. Я ж кажу, тут все дуже тонко, тут все в залежності від цілі і від задачі, яка стоїть перед пілотом і переді мною.
І ось цей готовий до бойової роботи дрон, тобто не тільки проапгрейджений і перепрошитий, але також і відтестований тут в полі, потрапляє до рук пілотів FPV-шників, які з цим дроном, ну але також іще і з приблизно 5 десятками його братів-близнюків, вирушають максимально близько до лінії фронту. Прямують в спеціально облаштований схрон, звідки ці дрони піднімають в небо і спрямовують в бік ворога.
Олимп бесу на зв'язок. Бес в небе.
Бачу машину. Захожу.
Олимп бесу, бес отработал.
В цілому за день непогано. Два трьохсотих, скритий бліндаж. Якийсь пункт управління чи що у них там, Starlink уничтожений. Ну, так, плюс-мінус продуктивно.
Ну і таким от феєричним, але, погодьтеся, славним є завершення життєвого циклу дрона «Камікадзе». Куплений на гроші українців, споряджений прикордонниками, він іще на трошки, але все-таки знесилив нашого ворога. Утім, ми розуміємо, що нам це треба повторити іще приблизно плюс-мінус 140 мільйонів разів.
Вони шукають міни, вибухівку і наркотики, а ще зниклих людей та тіла загиблих під завалами. Про роботу цих унікальних фахівців розповідають нечасто, але без їхньої допомоги сьогодні точно не обійтися. Цьогоріч особливими нагородами відзначали службових собак 12 відомств сектору безпеки та оборони України. Серед номінантів – представники прикордонної служби. Як нагороджували чотирилапий батальйон героїв, дивіться у нашому сюжеті.
Через суцільний гамір Лола помітно хвилюється. Постійні обстріли у прикордонні Чернігівщини далися собаці взнаки. Але сьогодні це аж ніяк не завадило їй отримати свою заслужену нагороду.
Вона дуже гарно знає свою роботу, виявляє наркотичні засоби в різних кількостях, і дуже багато у нас випадків за останній час.
Не в захваті від такого шуму і Баді. Після останнього обстрілу собака отримала контузію. Однак за гарні результати у пошуку мін та вибухонебезпечних предметів разом з господарем, кінологом бригади «Помста» Костянтином Моргуновим вона повертається на схід з відзнакою.
Знайшла, от я не пам'ятаю, наче МОН 90 або МОН 50, і ще там було саморобних протипіхотних мін.
Ось так впевнено вони крокують червоним хідником без жодних репетицій. Церемонію нагородження під назвою «Чотирилапі захисники» кінологічна спілка України проводить вже втретє. Цьогоріч за високі досягнення нагороди отримали 27 кінологів разом зі своїми підопічними. Чотирилапих захисників Державної прикордонної служби нагородили у 4 номінаціях: мінно-розшуковий собака, спеціального призначення, по пошуку вибухових речовин та наркотиків. П'ята номінація особлива – за врятоване життя. Тут відзначили героїв, які знаходять людей.
Службових собак нагороджують саме 14 листопада, у день народження кінологічної спілки України. Однак організатори та учасники сподіваються, український уряд все ж підтримає їх ініціативу, і українські кінологи таки матимуть власне професійне свято. І наступна церемонія нагородження найвідданіших захисників відбудеться вже в офіційний день кінолога України.
На сьогодні це все. Ми зустрінемося рівно за тиждень. Пам'ятайте, що кордон захищає не лише територію, а й нашу свободу. Побачимось.